Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Хочу вас трошечки відволікти від війни і, ну, подивимося таке побутове питання. Ось у вас запланована зустріч. Це може бути будь-яка зустріч. Це може бути щось по роботі, це може бути щось з бізнесом, це може бути дружня зустріч, так? <laughs> Це може бути, ви йдете на якесь побачення. Тобто планується якась зустріч. Будь з ким, неважливо, з ким ви зустрічаєтеся, чоловік, жінка, керівник, там, я не знаю, друзі, кохані, хто завгодно, тобто будь-яка зустріч. От давайте подивимося, як пройде ця зустріч для вас. Як то кажуть, що там, можливо, вирішиться, що карти покажуть. Ось ви хвилюєтеся, да, з приводу якоїсь зустрічі. Можливо, вона довго очікувана, а можливо, вона раптово, отак от зненацька вам хтось пропонує зустрітися, і ви от прям труситеся, не знаєте, як воно пройде. Ну, давайте будемо бачити зустріч, яка у вас має відбутися, яка запланована, про яку ви знаєте. Хочу вам сказати, це не та зустріч, про яку ви нічого не розумієте, не знаєте, чи буде вона чи ні, а це та зустріч саме, яка у вас запланована. Неважливо, коли вона там буде, на цьому тижні, там, чи через 3 дні, там, чи через місяць ви очікуєте ту зустріч. От давайте і побачимо. Тобто це найближчим часом має відбутися якась важлива зустріч для вас, і ми побачимо, яка вона буде, що вам ця зустріч дасть, що ви від неї отримаєте. Перший варіант. Так, зустріч може бути напруженою. Не виключаю навіть, ну, якісь розборки можуть бути, якась, можливо, тут конфліктна ситуація. Тут не обов'язково прям скандалити, а просто сама по собі ситуація напружена. І треба якось, ну, розпетлять, так простим язиком сказати. Да? Ну, або як варіант, ось ви очікували щось такого і трішки можете розчаруватися. Хоча, проте, от завдяки своїй якійсь внутрішній силі ви зможете контролювати цю ситуацію. І все ж таки після цієї зустрічі у вас може залишитися відчуття напруги. Ну, але ви справитеся. Тут може бути безліч варіантів, тут, можливо, зустріч не з однією людиною, а, припустимо, якась група. Так, може бути декілька людей, можливо, навіть якісь розборки, да, от врешті-решт розставити крапки на «і». І воно якби ця ситуація вирішиться. Ну, але знаєте, як ото кажуть, послевкусие, яке ви, в принципі, переживете. Ну, хай буде так. Другий варіант.
Що у вас за зустріч? Так, тут всі емоції треба в сторону відправити. Ну і не то, щоб, знаєте, зовсім беземоційно. Просто тут основний акцент на аналіз і логіку. В принципі, якби тут, знаєте, зустріч, яка має відбутися, де буде, як знаєте, якесь раціональне зерно знайдено. І ця зустріч якась вона структурована. Тут, скоріше, це, можливо, щось таке ділове, я не знаю. Або, можливо, навіть воно і не ділове, можливо, це якісь стосунки особисті. Але, знаєте, це мені нагадує, коли, припустімо, пара розбіглася, уже кожен живе своїм життям, але, припустімо, у них є спільна дитина, і їм треба розставити крапки над «і», ось щось з'ясувати конкретно, обговорити, поставити крапки над «і», погодитися, і кожен пішов по своїм справам. От якось так, знаєте, так більше ділова зустріч. І, можливо, не все буде вирішено, можливо, тобто воно якось не за один раз. Тут, можливо, якось доведеться робити якісь паузи, обдумувати якісь рішення і обдумувати якусь інформацію, перш ніж приймати щось остаточно. От розумієте, можливо, це щось ділове. І от за одну зустріч це якось неможливо вирішити. Тут кожен багато думає. Все-таки мечі – це у нас енергія думок, вітер, думки. От, то тут доведеться, я не скажу, що тут якесь розчарування, тут якийсь холодний розрахунок має бути. Зрозуміли. Так, далі що у нас? Якби отак. Трійка пентаклів, четвірка жезлів. Зустріч пройде гармонійно і результативно. Буде відчуття команди або взаємної підтримки. Тут, знаєте, обговорення чогось, і воно таке продуктивне. Домовленості конструктивні. Якщо ви про щось домовляєтеся, це буде конкретно, точно і така, знаєте, атмосфера дружня і спокійна. Відчуття задоволення, і, можливо, навіть ви якось щось будете відсвятковувати, або, може, це зберуться друзі там, так, за столом, якесь святкування, і ось на період цієї зустрічі щось вирішити. Можливо, це якесь вкладання, можливо, про якусь сумісну працю. Тобто будь-яка зустріч, яка планується, вона буде конструктивною, результативною, і ви будете задоволені. Четвертий варіант. Місяць і Верховна Жриця. А тут все покрито мраком. От якось, як пройде ця зустріч? Якісь приховані сигнали, якісь намьоки, якісь завуальовані неоднозначні слова. Поведінка обох учасників, можливо, і ваша, і до кого ви пішли на зустріч, якась така, знаєте, непрозора. Тут немає щирості, відвертості. Кожен розумний, кожен при собі тримає свою справжню думку. І, в принципі, вам при цій зустрічі треба спиратися на свою інтуїцію, на якусь власну мудрість. І тут не треба дуже вірити словам.
Тут щось приховано, тут є двойне дно. І чи ви не хочете правду якусь сказати, чи та людина, з якою ви зустрічаєтеся, вона, ну, не щира, ну, якась там ситуація в житті, що не може. Тут, розумієте, тут немає якби цілі надурити вас. Але, як кажуть, не час розкривати всі козирі, щоб ви розуміли. Далі. Як пройде запланована зустріч у п'ятого варіанта? Цілеспрямована і структурована зустріч. Тут все під контролем. Може якесь таке виникнути напруження, можливо, це стосується якихось там кордонів, да? Або, ну, кордони ви маєте на увазі, це якесь спілкування, якесь там обмеження, так? Або навіть грошей це може стосуватися, так? Але все одно, це таке, знаєте, це прагнення зберегти контроль і просто не допустити помилок. Але однозначно тут чітка орієнтація на результат і з вашої сторони, і з тої сторони, до кого ви йдете на зустріч. В принципі, тут і ви, і учасник цієї зустрічі будете налаштовані досягти своєї цілі і якби закріпити успіх. Все ж таки, колісниця у нас успіх. А взагалі, якщо це якась зустріч ділова, там, да, стосується роботи, навчання або бізнесу, тут взагалі все буде ідеально і все буде добре. Так, і шостий варіант, як пройде ваша зустріч. Точно буде зустріч, бо трійка кубків, вона таки називається зустріч. Зустріч, свято. Зустріч буде успішною і приємною, з добрим настроєм, з відчуттям підтримки, атмосфера радості, може навіть тут застілля навіть відбудеться, коли буде ця зустріч. Так? Тобто тут кожен досяг своєї цілі, кожен якимсь чином вклався, можливо, десь хитрував, зманіпулював, але кожен отримав бажаний результат по цим арканам. Можливо, тут укладання якоїсь домовленості відбудеться, або початок якихось нових проєктів. Можливо, хтось навіть заміж згодиться піти, я не знаю. Але в будь-якому випадку зустріч буде у вас конструктивна, позитивна, ви лишитеся задоволені. І я вам бажаю приємних зустрічей у всьому вашому житті. До побачення!